Сьогодні до нас в роботу приїхав глушитель від автобуса. Дуже великий. Всередині стоять 4 AdBluшних каталізатора. Кераміка повністю посипалась із однієї бочки, з другої. Розрізали цю бочку глушителя. Стан каталізатора одного, стан каталізатора другого, стан каталізатора третього і четвертого. На нашому глушителі від автобуса встановили каталізатори, пообварювали з цієї сторони, з цієї теж сторони пообварювали. І зараз будемо збирати цю всю конструкцію докупи.